Розмовляймо українською, говорімо серцем. Бо ж тільки у щирості слова правда, сила, воля, єдність і любов.
Солов'їна, барвінкова, щедра, лагідна, чудова.
Щира, радісна, співуча, веселкова, дзвінкотюча, світанкова, ясна, чиста, колискова, поетична.
Мудра, добра і казкова.
Рідна, сонячна, шовкова, найдорожча і цілюща.
Гідна, горда, всюдисуща.
І могутня, і безсмертна.
Іноді ще й буремна.
Батьківська і материнська.
Мова наша українська!
Мова – це генетичний код нації. Шануймо її, бережімо її.
Можеш бути лагідною, як усмішка неньки.
Можеш бути гострою, мов стріли козаченька.
І така багатогранна. Ти одна єдина.
Як для кожної людини її батьківщина.
9 листопада – особливий день для України. Це не просто день української писемності та мови. Це день єднання всіх українців. Нас багато, ми різні, але нас об'єднує спільна мета. Це гасло сьогоднішнього радіодиктанту дуже вдало передає суть свята. Ми нація, що має спільну мету. Наша мета – це вільна незалежна Україна.
Розмовляймо українською, говорімо серцем.